Людей в будинку профспілок другого травня, заявив голова тимчасової слідчої комісії Антон Кіссе.
Нагадаю, в результаті масових заворушень другого травня в Одесі загинуло сорок вісім людей. Частина з них загинули під час сутичок, коли проросійські активісти напали на мирну ходу прихильників Соборності України. Втім, більшість людей померли під час пожежі в будинку профспілок.
Він ще й тобі скинув?
У Торезі загинули гірники
Ні.
Га?
на шахті імені Кисельова під час
Ні.
Тобі невеста вже починає там фігачити.
несанкціонованого розрізу металу.
Ні, не невеста.
Четверо гірників отруїлися чадним газом, повідомляє Держслужба з надзвичайних ситуацій.
Угу.
Крім того, минулої ночі на шахті Південно-Донбаська в місті Угледар сталася пожежа. На момент займання в копальні працювали двісті двадцять чотири гірники. Вони самостійно піднялися на поверхню. Пожежу загасили працівники шахти, жертв і постраждалих немає, роботи під землею призупинили.
Генпрокуратура взялася за писанину Януковича. За свої книги екс-президент втікач отримав тридцять два мільйони доларів гонорару. Принаймні, така сума випливає з декларації Януковича про доходи.
Зокрема, за розміщену в інтернеті публікацію під назвою «Статки Януковича» у частині законності одержання колишнім президентом України Януковичем у дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому роках від німецької типографії «Новий мір» авторських винагород в сумі чотири з половиною мільйони доларів Сполучених Штатів.
Зазначив вже колишній виконувач обов'язків генпрокурора Олег Махніцький.
Додам, що лише у дві тисячі одинадцятому році друкарня «Новий світ» виплатила Януковичу авторську винагороду в сумі більше шістнадцяти мільйонів гривень за передані цьому видавництву майнові права на його книги. А у дві тисячі дванадцятому році Янукович отримав п'ятнадцять мільйонів гонорару за написання книги.
Як Янукович бабки збивав з людей.
Радіо двадцять чотири завжди з тобою. Встановлюй додаток Радіо двадцять чотири на свій айфон або айпад. Будь завжди у курсі останніх подій та слухай найкращу музику.
Батька вже продає це, землю.
двадцять чотири. На сьогодні синоптики віщують теплу та сонячну погоду на
Ту, що знає, що ми там намутили.
Угу.
заході у Львові, Тернополі, Рівному, Івано.
Хоче.
Почитай. Ну давай. Во! Люкс.